Анджей Сапковський. Вічне світло. Розділ дев'ятнадцятий, у якому стається те, що мало статися, і напрошуються на уста слова натхненного пророка Ісаї, Амосового сина. Чекаємо світла, та ось темнота. Чекаємо сяйва, та й у темнощах ходимо. Першого дня розв'язані були чотири вітри в їх основах. Земля зрушилася зі свого місця, хлябі небесні розверзлися, а дим великого вогню заслонив обрій. Сонце стало чорне, як волосяний лантух, а місяць став як кров. З кожного боку визирали розпач і відчай, і була скорбота, і були сльози, і була страшна пронизлива самотність. Другого дня темрява була велика. Зорі падали з неба, застогнали глибини землі з чотирьох країв світу, розтеклася безодня у стогонах, задрижали земля і море, а разом з ними гори і пагорби, і попадали статуї богів істинних і фальшивих, а з їх падінням усі народи знехтували життям цього світу. Розчахнулося склепіння небесне зі сходу аж до заходу, і стало раптом світло, люкс перпетуа, і вийшов з нього голос архангела, і почутий він був аж у найнижчих частинах землі. Дієс ірає, дієс ілла. Смерть відійде, і природа з воскреслим творенням постане перед судом. Сувій книг буде розгорнуто, і у них усе записано, і за ними світ буде суджений. Третього дня Третього дня прийшов Самсон, а з ним Шарлей, Рікса і Тибальт. Годі, Рейневане, досить, друже. Ти оплакав її, оплакав гідно і належно. А тепер встань і візьми себе в руки. Над країною баварців здіймалися дими. Вітер звідусюди приносив сморід горілого. Однак бойові дії було переважно зупинено. Ходили чутки, що почалися переговори. До захопленого і перетвореного на гуситську штаб-квартиру замку Бехемштейн під Нюрнбергом начебто прибув власною персоною бранденбурзький маркграф Фрідріх, щоб укласти договір з гетьманами.
Не виключали, що це кінець рейду, що німці захочуть відкупитися. Щоб трішки допомогти їм прийняти рішення, Прокоп наказав гуситським колонам вирушити в напрямку Верхнього Палатинату, на Сульцбах та Амбер, чим добряче нагнав страху пфальцграфові Янові з Ноймаркта. Усі чутки виявилися правдивими. Переговори закінчилися успіхом. Заплатив викуп маркграф, заплатив пфальцграф, заплатив Нюрнберг. Рейд було припинено. Видано накази. Зосереджена під Пегніцем і Ауербахом гуситська армія двома колонами почала повертатися додому. Однак дорогою вони не збиралися ледарювати. Колона, що йшла південним шляхом, готувалася до нападу на Кинжвард, ще одне місто ненависного Генріха фон Плауена. Північну колону Прокоп форсованим маршем повів на Хеб. Армія підійшла під Хеб у суботу одинадцятого лютого, пізно після обіду, майже присмерком, з ходу накинувшись на села та поселення навколо міста. Усе підгороддя було у вогні, а кінний загін Яна Змірзліка подбав, щоб не вцілів жоден з навколишніх дворів. Рейневан узяв себе в руки і навіть уже дещо отямився, але в підпалах і різанині участі не взяв. Разом із Шарлеєм, Самсоном і Ріксою вони трималися коло Мікулаша Сокола з Ламберка, якого було залишено з резервним загоном. Тибальт Рабе їх залишив, помандрував на захід іще до того, як вони вирушили під Пегніц. Ніч, яка незабаром почалася, від пожеж була світла, наче день, і гамірна. Безперервно гупали молотки та сокири теслів. Вони встановлювали пращі та споруджували барикади. Ревіли і співали гармаші, які кріпили на дерев'яних лафетах бомбарди й мортири. Репетували під мурами таборицькі обзивали, обіцяючи захисникам Хеба жахливу смерть, а захисники згори віддячували таборитам обіцянками ще гіршої смерті, паскудними прізвиськами і стріляниною з вогнепальної зброї. Рейнмаре! Я тут, Самсоне. Ти тримаєшся? Як ти себе почуваєш? Припаршиво. Я міг і не питати. Вони сиділи біля невеликого вогнища, розпаленого занапнутою на патиках плахтою, що захищала від лютневого вітру. Сиділи удвох. Шарлей з Ріксою кудись пропали. Останнім часом вони часто кудись пропадали. Рікса вже встигла попрощатися. Вона поверталася у Шльонськ. Я... Велет несподівано запнувся. Теж маю чим гристися. Мене останнім часом переслідують думки про справжнього Самсона, того, що з монастиря бенедиктинців. Я не можу позбутися переконання, що заподіяв йому кривди. Я залишив його там.
Ти не винен, серйозно відповів Рейневан. Це ми з Шарлеєм. Наші дурні екзорцизми, наші ігри зі справами, гратися з якими було не можна. Ти намагався виправити нашу помилку. Намагався багато разів. Ніхто не має права дорікнути тобі, закинути бездіяльність. Не вдалося, що ж, на те воля Божа. А зараз... зараз ситуація змінилася. У тебе є обов'язки. Ти не можеш залишити Маркету. Ти розбив би дівчині серце, якби тепер залишив її саму. Я розумію, що це може бути для тебе прикро. Я знаю, як ти переймаєшся долями інших. Але зараз це вже був би альтернативний вибір. Або Маркета, або монастирський дурник. Для мене зрозуміло, кого ти повинен вибрати. Це очевидно. І не кажи мені, що це малоетично. Це малоетично, зітхнув Самсон. Зовсім ледь-ледь етично. Бо вже пізно робити будь-який вибір. Від тієї події минуло більше чотирьох років. Там, у смузі темряви, жодна людина не могла цього витримати. Жодна людська психіка не могла цього перенести. Справжній Самсон загинув або остаточно збожеволів. Ми вже не зуміємо повернути його світові. Цей факт, на жаль, ліг тягарем на моє сумління. Послухай, нічого не говори. Тріщали, догоряючи, крокви халуп підгороддя. З вітром долітав сморід, завівало жаром. Доля монастирського дурника, перервав мовчання Самсон, аж ніяк не вирішилася тієї миті, коли я побачив Маркету. Тоді під Коліном у Шулерському тракті. Ти тоді зробив те, що мусив зробити. Я пам'ятаю твої слова. Те, свідками чого ми були у шулерні, виключало байдужість і бездіяльність. Так що сталося те, що мало статися. Це правда. Та смуток огорнув мене вже пізніше, у Празі, того дня, коли вона вперше усміхнулася мені. Все, чим природа чи мистецтво і нині чарують зір, вловляючи серця, чи в людськім тілі, а чи на картині, мізерним видалося би до кінця. Проти відради, що мене засяла, як глянув я на блиск її лиця. А посміх був її такий ясний. Самсон не то декламував, не то говорив. Мов Бог у неї на лиці всміхнувся і заволоділа моєю душею.
Ех, вибач, я знаю, що це банальність, банальна річ, і ніщо з цим не вдію. Але я повинен стриматися і принаймні не розводитися про це. Але, може, добре, що так сталося. Може, це хороший вступ до того, що я хочу сказати. А що ти хочеш мені сказати? Що я відходжу. Тепер? Завтра. Це вже останній раз. Хеб – останнє місто, у яке я з вами ввійду. Я пішов би вже сьогодні, але щось мене стримує. Однак завтра я остаточно покінчу з усім цим. Іду геть. Повертаюся до Рапотіна. До неї. Повертайся туди зі мною. Нащо? Гірко і через силу запитав Рейневан. Нащо мені вертатися? Що або хто там на мене чекає? Ютта померла, я її кохав, а її вже нема. Що мені залишається? Я теж читав Данте Аліг'єрі. Кохання нас вело в злощасну смерть. Нічого іншого я не чекаю. Тому з тим самим результатом можу чекати цього тут, у цій армії, між цієї різанини. Самсон довго мовчав. Ти в пітьмі, друже. У пітьмі гіршій, ніж та, в яку пішов справжній Самсон. Це сталося з обома нами. Ми чекали світла, та ось темнота. Чекали сяйва, а у темнощах ходимо. Ми мацаємо, мов невидющі, за стіну. Навпомацки ходимо, мов ті безокі. Спотикаємося ми опівдні, немов би смерком. Між здоровими ми, як померлі. І тужимо за світлом, за сяйвом. Ти взяв в Аліг'єрі неправильну цитату. Я підкажу тобі правильну. Sta come torre ferma. Будь наче горда вежа кам'яна, що не схитне її ніякий повів. У мене вже немає сили. Немає сили там, де немає надії. Надія є завжди. Надія – це вічне світло. Люкс перпетуа, ла луце етерна. Вічне світло. О, вічний блиску, що шляхом сторіч, самоосяжний, самоосягаєш і осягнутий собі зориш устріч. Я занадто змучений, щоби здобутися на оптимізм. На добраніч, Рейнмаре. Добраніч, Самсоне.
Зі сходом сонця почалося. Гримнули бомбарди, бабахнули фоглери й шланги, загриміли мортири, скрипнули важелі пращ. На місто Хеб посипався град ядер. Усе передпілля затягла щільна завіса білого диму. Заслонені павезами і загородженнями, таборити щільною лавою наближалися до мурів, але Прокоп не давав наказу штурмувати. Усі знали, що гетьман хотів уникнути втрат, волів, щоби місто здалося і відкупилося. Посилений обстріл мав тільки деморалізувати захисників, тому не жаліли ні пороху, ні ядер. Але Мікулаш Сокол, якого розохотив в'ялий опір з південного боку, атакував з власної ініціативи. Під браму підклали бочку з порохом, а коли вона вибухнула, в дим кинувся штурмовий загін. Усередині, на передбрам'ї, при кінці вулиці, нападаючих зупинила на місці контратака. З ротою атакуючих зіткнулася рота захисників. Одні й другі були озброєні головним чином древковою зброєю, алебардами, гізармами, сулицями, списами та рогатинами, що дало результат зіткнення двох їжаків. Зіткнулися з ревінням і криками, і так само з ревінням і криками відступили, залишивши на бруківці кілька тіл. Нахилили древка і зіткнулися знову, з брязкотом і дзвоном. Чехи билися з чехами, як випливало з обміну лайливими прізвиськами. Рейневан схопив упущену кимсь сулицю і хотів кинутися в бучу, але Шарлей зупинив його міцною хваткою. «Не корч із себе героя!» – перекричав він гамір битви і гуркіт гармат із передпілля. «І не шукай собі смерті. Назад, назад до брами. Нас зараз звідси відтиснуть. Обережно. Онде, бачиш тих у вікнах». Рейневан бачив. Він кинув сулицю, схопив арбалет, прицілився, вистрілив. Поцілений арбалетник звалився з вікна на другому поверсі. Рейневан натягнув тятиву, наклав стрілу. «Бий! Гир на них!» На передбрам'ї, між будинками, які вже палали, два наїжачені залізом загони зійшлися знову, ковзаючись на пролитій крові. Тріщали від ударів древка, скрикували воїни, вили поранені. Самсон раптом піднявся на повний зріст, повністю підставивши себе під постріли. «Чуєте?» «Що?» «Ми нічого не чуємо», – гаркнув Шарлей. «Відступаємо. Прокоп не дасть нам підмоги. Забираймося звідси, перш ніж нас затовчуть». «Чуєте?» Спочатку гамір битви заглушав усе, але потім і до їхніх вух долинуло те, що почув Самсон. Плач дітей. Тонкий і розпачливий плач дітей. З дому поблизу, в якому вже стугоніла пожежа. Самсон встав. «Не роби цього!» – крикнув Шарлей, збліднувши. «Це смерть!»
Мушу, інакше ніяк не можна. Він побіг. Якусь мить повагавшись, вони кинулися за ним. Рейневана майже відразу ж відштовхнули і заблокували таборити, які відступали після чергової сутички. Шарлей був змушений утікати від залізного їжака наступаючих захисників. Самсон зник. Таборити нахилили сулиці та рогатини. З галасом кинулися на захисників. Дві роти зіткнулися з розгону, колючи одні одних. По бруківці стікала кров. І тоді з палаючого дому вийшов Самсон Медок. На кожній руці він ніс по дитині. Ще з десятеро зблідлих і притихлих ішли за ним, притискаючись до його колін і чіпляючись за поли. І раптом на передбрам'ї бойовий запал погас, наче встромлений у сніг смолоскип. Стихли крики, запала тиша, навіть поранені перестали стогнати. Самсон, який вів дітей, повільно ввійшов між загони. Він ішов, і древка схилялися перед ним, стелилися йому під ноги. Спочатку немов би знехотя, а потім дедалі квапливіше. Схилялися, брязкаючи об брук смертоносні леза алебард і гізарм, клинки сулиць і протазан, вістря рогатин і корсеск, наконечники списів і тонкі жала пік. Схилялися перед Самсоном, вклонялися йому, віддавали честь у цілковитій тиші. Ідучи залізною шпалерою, Самсон дійшов до брами. Шарлей, Рейневан і кілька чехів підбігли, забрали і відтягли дітей. Самсон випростався, зітхнув глибоко, з полегшенням. З противників, які билися на передбрам'ї, немов спали чари. Вони, ревучи, кинулися одні на одних, а один зі стрільців у вікні зачепив гак рушниці за підвіконня і вставив розпечений дріт у запал. Самсон похитнувся, глухо зойкнув і повалився на землю, лицем униз. Рейневанові було досить одного погляду. Він підняв голову і заперечливо покрутив нею, відчуваючи, як його губи починають нестримно здригатися. «Чорт візьми, Самсоне!» – крикнув Шарлей, клякаючи поруч. «Не роби мені цього! Не роби мені цього до холери! Не смій мені цього робити!» Очі Самсона оповила імла. Кров спазмами вихлюпувалася з рани. Забарвлювала сніг. Цієї неділі отець Гомолка, плебан парафіяльного костелу святого Івана Хрестителя в Шумперку, взяв за тему проповіді історію Товита з Ніневії. Товита завжди вірного Богу, Товита старого та сліпого. Плебан проповідував про те, як син Товита, Товія, був посланий батьком до Рах Мідійських. А що він не знав доріг і стежок, то мандрував разом із нанятим провідником і собакою.
Пані Блажена Поспіхалова крадькома позіхнула. Почувши зітхання, глянула на Маркету, яка стояла поруч. Рудоволоса дівчина, ледь відкривши рота, здавалося, вбирає в себе кожне слово проповідника. Невже вона не знала книгу Товита? Невже чула цю біблійну оповідку вперше? Ні, подумала Бажена. Просто їй подобаються такі розповіді, заплутані чарівні історії про мандрівки і про перешкоди, що їх доводиться долати. Приповідки, перекази, казки, які хоч начебто й страшні, завжди щасливо закінчуються. Багато хто любить слухати такі оповідки. Ксьондзи недарма вибирають їх темами проповідей. Люди на них менш нудяться. Проповідник, мабуть, усвідомлюючи, наскільки людям подобаються розповіді про мандрівки, красномовно і барвисто розвивав сюжет подорожі Товії, провідника і собаки мідійськими рівнинами. Розповідав про рибу, виловлену в ріці Тигр, про серце, печінку і жовч, які за порадою провідника було взято з цієї риби, про те, як у Якбатах, столиці Мідії, Товія познайомився із Сарою, дочкою Рагуїловою, і як поєднало двох молодих людей прекрасне і щире кохання. Пані Блажена хоч і хотіла позіхати, однак стримувалася. Вона знала цікавіші любовні історії. Маркета зітхала й облизувала губи. А проповідник ламким від хвилювання голосом розповідав про прокляття, що тяжіло на Сарі, про підступного духа Асмодея, який підло вбивав усіх, кого покохала дівчина, про те, як з доброї поради провідника Товія прогнав злого демона курінням із серця й печінки виловленої риби, і як він з'єднався із Сарою в щасливому шлюбі. Про те, як після повернення до Ніневії провідник повернув зір Товитові за допомогою риб'ячої жовчі. Якими великими були радість і вдячність, яке весілля. А коли закінчилося весілля, вигукував з амвона схвильований ксьондз Гомолка. Сказав Товит синові своєму Товії: подумай, як заплатити чоловікові, який супроводжував тебе. А той йому відповів: батьку, яка велика має бути ця плата? Адже він мене привів у здоров'ї, жону мою звільнив і тебе зцілив. Звільнив, почула тихесенький шепіт пані Блажена. Зцілив. Маркето, ти говориш? Зцілив, з помітним зусиллям прошепотіла дівчина. І привів у здоров'ї. Маркетко, що з тобою? Люди в нефі попіднімали голови, раптом почувши шум, неначе шурхіт пер, немов би тріпотіння крил. Між людьми зазвучали голоси, тихі вигуки, зітхання. Усі витріщалися вгору. Проповідник на якийсь час загубив нитку розповіді. Йому не зразу вдалося повернутися до проповіді й притчі, до відповіді, яку Товитові та Товії дав провідник.
Відкрию вам усю правду, нічого не приховуючи. Таємницю цареву зберігати добре та повідомляти про діла Божі. Гідне всякої похвали. Шум посилився. Маркета голосно зойкнула. Я один із семи ангелів, які стоять на сторожі та входять перед велич Господню. Не бійтеся, мир вам, благословляйте Бога по вік віку, бо я прийшов не за своїм бажанням, а з волі Бога нашого, а я... Ні, розпачливо крикнула Маркета. Ні, не йди, не залишай мене саму. А я возножуся до того, хто послав мене. Опишіть усе, що сталося з вами у книзі. Він іде, захлипала Маркета в обіймах пані Блажени. Саме зараз, у цю хвилину. Відходить. Назавжди. Назавжди. Блажені Поспіхаловій здалося, що вітраж раптом луснув серед великого сяйва, і що велике світло залило вівтар і пресвітерію. Тріпотіння крил і шурхіт пер вона чула, здавалося їй, над самісінькою головою. Потік повітря, здавалося їй, ось-ось зірве її очіпок з голови. Це тривало зовсім недовго. І він пішов. Ксьондз закінчував проповідь у цілковитій тиші. І встали вони, і більше вже не бачили його. По щоках Маркети скотилися дві сльози. Тільки дві. Таборитів витіснили з міста. Браму забарикадували. Зі стін знову почали стріляти. Про те, щоб нести Самсона, не могло бути й мови. Але якісь чехи принесли павези, затулили ними пораненого і тих, що були біля нього. «Чекаємо світла», – раптом сказав велет. «Та ось темнота». «Самсоне!» Шарлеєві голос застряг у горлі. «Сталося те, що мусило статися. Рейнмаре». «Я тут, Самсоне. Витримай. Ми віднесемо тебе». «Облиш. Я знаю». Рейневан витер очі. «Маркета. О, люце етерна». Голос Самсона був уже настільки тихий, що їм довелося схилитися над ним, щоб розібрати слова. «Опишіть це», – раптом вимовив він цілком чітко. «Опишіть усе, що з вами сталося». Вони мовчали. Самсон схилив голову набік. «Звершилося», – прошептав він. І це були останні слова, які він промовив.
І сонце стало чорне, як волосяний лантух, а місяць став, як кров. З кожного боку визирали розпач і відчай, і попадали статуї богів істинних і фальшивих, а з їх падінням всі народи знехтували життям світу цього. Роздерлося склепіння небесне зі сходу аж до заходу, і стало раптом світло, люкс перпетуа, і вийшов з нього голос архангела, і почути він був аж у найнижчих прірвах. Покарай проклятих, приречених на палючий вогонь, а мене поклич до святих. Рейневан плакав, не соромлячись сліз. Від Хеба і Кинжварта, порипував пером старий монах-хроніст із Жаганського монастиря августинців. Повернулася переможна Прокопова армія додому місяця лютого у вівторок, у переддень святого Матвія, тріумфальний в'їзд у Прагу святкуючи. Та й було що святкувати. Бранців набрали знатних, а здобичі трофеї на трьох тисячах возів везли. Таких тяжких, що декотрі з них десятеро, дванадцятеро, а то й чотирнадцятеро коней тягти мусило. А чого забрати не подужали, те зруйнували, в пух і прах перетворили. У Мейсені, Саксонії та Тюрінгії налічили двадцять міст спалених і дві тисячі сіл збезлюднілих. У Верхній Франконії і лічити не було чого. Там одна велика пустеля зосталася. А говорили потім у Празі та по всій Богемії, що була то парада така знаменита, що й найстарші люди не пам'ятають, аби чехи колись подібно вчинили. І хай їм те Бог простить. Рейневана оминула слава тріумфального параду. До Праги він, щоправда, таки в'їхав, однак лежачи на возі, непритомний, згораючи в лихоманці. Хворів він довго.